Доброго дня! Я хочу привітати всіх підписників каналу Фалеристика Живопис. Я Kostyantyn Shapovalov, ведучий, і ми сьогодні знаходимося на заході Клуб колекціонерів живопису. Це в нас клуб, який проходить раз у 2 місяці. І сьогодні ми знаходимося у хабі Дніпровського району Київської міської державної адміністрації. І сьогодні в нас захід, який почався в 12 годин, і вже близько четверта година, вже як ми тут ще знаходимось. У нас була галерея, вона налічувала десь близько 30 робіт. Тут були дуже цікаві роботи Тетяни Яблонської, були цікаві роботи Віктора Шаталіна, про якого ми прослухали дуже, дуже цікаву доповідь, яку нам доповіла одна із членів клубу нашого. Також є роботи, як я сказав, Когана Шаца, є роботи Сергія Федоровича Шишка, є одна робота. І роботи сучасних художників, це мої роботи, роботи Світлани Данилівни Шаповалової. Ось, і був дуже цікавий захід. Ми побачили на екрані дуже багато робіт Віктора Шаталіна. Це видатний український художник, народний художник України, академік, професор ось нашої Національної академії художньої. І було багато спілкування, був у нас також невеликий магазинчик, де продавались роботи, де продавались каталоги аукціонів «Київський арт-вернісаж». У нас аукціони проходять раз на рік, «Київський арт-вернісаж», а також були календарі на 2025 рік з моїми роботами і з роботами моєї дружини. Окремо каталог на 2025 рік, календар, перепрошую, календар на 2025 рік з моїми роботами і календар з роботами Світлани, моєї дружини. Ну і також після всього у нас був невеличкий аукціон, де були розіграні дві роботки, невеличкі мої роботки, з $1. Це було цікаво. У нас було багато людей, які були перший раз сьогодні, і були ті, що у нас вже постійно приходять на клуб. Тому була цікава дружня атмосфера, спілкування, творче спілкування. І ну, ви все це на відео побачите. Ось ми записали відеоролик невеличкий до вашої уваги. Тому, будь ласка, приходьте до нас на наші клуби. Ось, приймайте участь у клубі, приймайте участь у аукціоні і в спілкуванні, приносьте свої роботи до нашої галереї. Ми всіх запрошуємо. І всім велике дякую за увагу. До нових зустрічей!
Колись Черчилль, прем'єр-міністр Великої Британії, коли йому дорікали і говорили, що під час війни він багато грошей виділяє на мистецтво, він сказав, що якщо ми воюємо і не знаємо задля чого, і не виділяємо гроші на мистецтво і на культуру, то задля чого взагалі ми воюємо і задля чого ця війна? Тому все, що відбувається у культурній сфері саме під час війни, мені цікаво. Я вважаю, що це є здоров'я нації. Якщо нація під час війни цікавиться мистецтвом, це означає, що у нації є велике майбутнє. Тому я і прибув на сьогоднішню подію для того, щоб подивитися, як на сьогоднішній день живуть митці, чим дихають, яким повітрям і взагалі чого бажає. Хочу побажати, щоб такі заходи відбувалися частіше. Мені хотілося б на них бути присутнім, ну і масштабніші. Да? Тобто більше митців залучаєте до цього, щоб це була подія більш резонансна.
Мені було дуже цікаво і пізнавально познайомитися з творчістю такої людини, як Віктор Шаталін. От, людина дуже незвичайно активна, суперактивна, громадський діяч, от, в житті дуже доброзичлива, відгукувалася на будь-які прохання, талановитий художник, безумовно, художник радянського періоду, художник-баталіст, військова тематика йому дуже близька, художник історико-революційних тем. От, в той же час це художник і пейзажу, і портрету. Ну, не так багато робіт він виконав за свою творчу діяльність по тій простій причині, що він був активіст і постійно йому потрібно було приймати участь в з'їздах, в різних там симпозіумах, виставках міжнародних, Радянського Союзу і так далі. Взагалі, його життєвий шлях дуже цікавий. І з простої людини він піднявся до рівня художника високого класу. Його мистецька живописна манера була дуже цікава. Я неймовірно вдячна, рада і щаслива, що я побувала у квартирі, де жив, працював він. Я щиро вдячна за те, що родичі мені надали багато власної інформації, а також дали можливість сфотографувати роботи, розказали про них.
Це взагалі цікаво. І я вам вдячна, що дали мені таку роботу, я її з задоволенням виконала. Я дуже вдячна клубу. Я вже який раз приймаю участь у таких заходах. Мені цікаво, тому що я за освітою архітектор, за фахом дизайнер інтер'єру, але зараз я більше дослідницьку роботу проводжу. Клубу дякую і бажаю розвиватися, не зупинятися, йти далі. Треба придумувати ще нові теми, вводити. Я думаю, ми їх будемо підхвачувати. І ще раз дякую.